Так, угу, так. Ага. Ну все, можна вже виключати. Так, все. Так, що мені можна взяти? Так, треба взяти це, це і ще картопельку. Все, йду на город. Так, оп, оп. О, все, можна починати. Так, оп, оп. Так, збираємо. Ой, треба якось чуть повільніше так якби збирати. Так, збирати. Я буду отак, напевно, що збирати. Я ще поки що не вирішила, як саме я буду збирати. Так, збираємо. Оп. Картопельку. Так. Збираємо ще тут. А що ця не виросла? Не знаю, потім зберу її теж. Ой-ой, в мене багато картопельки буде. Щось я переборщила на цей раз картоплю, але нічого. Так, все, її теж. І садимо. Так. Оп, оп, садимо. Оп. Все. Перший ряд картоплі є. Далі тут моркву. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. І, я ще тут моркву забула зібрати. Йо-майо! Ой. Я її викину. Я мотигу викинула нечайно. Так, збираємо. Так, оп. І збираємо. Так, так. Моркву. Потім це заберу. Так, моркву ми дозібрали. Треба ще ось цю забрати та, що в воді, і отут ще засадити пшеницю. Блін, як я пшеницю буду садити? Оп, сюди, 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 сюди і сюди. І з іншої сторони так само я, напевно, що зроблю. Так, сюди, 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 сюди і сюди. І оце я не знаю, сюди. І на одну сторону я картоплю посаджу, а на другу моркву. От сюди моркву. Так, оп. І сюди картопельку. Так. Посадили. І все, це можна покласти тепер. Так, оп. Блін, у мене є гнилі картопельки, запізно я їх зібрала. Так, ну нічого. Піду я ще щось подивлюсь, може, та там щось треба зробити. Ні, ну а може там комусь щось треба. Так, йду, йду.
Свята!
А, що, житель, ти мене кликав?
Ой, Свята, так тебе. Можеш мені, будь ласка, допомогти? Може, там бачиш, де квіточка є. Коротше, там вирівняти на один блок вниз прокопати, так би, і потім назад покласти.
Та добре, дякую.
Ну, добре, якщо зможеш допомогти, то я тобі дуже вдячний буду. Так, все, дякую тобі.
Ну, коротше, я йому тут допоможу, але. Та що мені допомогти? І мені і так нема що робити, у мене і так вихідний. Він сказав, то, що в скрині лопата має бути. Тут? Ой, у нього дверей немає, але нічого. Йому який в нього будинок. У нього так хатка маленька, але, знаєте, все є. Отак. Я так йду, йду, і так ві. Так, ну. О, лопата. А ну, вау, яка. Ні, у нього реально тут прикольно. А ні, наверх я не буду. Це так і чужа хата. А, я з вами привітатись забула, боже. Так, зараз я по-красивенькому з вами привітаюсь. Всім привіт, друзі, з вами я, Свята. Знаю, що я якось пізно на третій хвилині відео вітаюсь, але нічого. Так. Головне, що взагалі привіталась. Ну нічого.
Свята, ти вже йдеш?
Так, я вже йду.
А, ну добре, там на один блок вниз і потім назад.
Ага. Ну, типу, я так розумію, це треба перекопати просто землю, бо вона якась тверда дуже. Так, копаємо. Йомо, земля реально якась тверда. Блін. Так, ну я поки що тоді буду це копати. Надію, що все нормально якось обкопаю, без всяких камнів і так далі. То копаємо. Так, оп, ще цей рядок. О.
Свята, що там було?
А, та нічого, просто напевно, що якась яма. Сіти, що це було? Що це було? Так, а ну зараз я викопаю і стрибну. А, ой! Ай, нога, йо-моє. А ну, зараз підстрибну як. Є. Так, дирку закрила. Угу. Так, блін, ні, не буду це вже перезакривати. Що це таке? Мені треба пояснення. Що ось це взагалі таке? Дивна якась штука. Це якась потаємна кімната. І воно в мене весь час було під хатою один кусочок. Чи що, бо я якось не розумію взагалі. Фу, це взагалі якийсь капець. Ну, мені, напевно, що зараз треба буде піднятися нагору і взяти свої речі. Ну, так. Мені треба буде зараз піти забрати. У мене там, я вам зараз дещо таке покажу, що ви в шоці будете. Та. Ви, напевно, що про це ніхто не знав, але тут ще якісь холмики, взагалі якийсь капець. Так. Так. Оп. Все, можна йти. Так. Оп, оп. Ой, якась яма. Света, що там було? А, та нічого, нічого. Так. Зараз треба якось тихенько сюди буде прийти, бо це взагалі якийсь капець. Секретна кімната, ну, коло моєї хати, добре, не буду вже казати. Так. Що мені треба, кірку? Та, ну мені зараз треба. Так, що? Ні, пічку я не буду ламати, я камінь. Во, в мене є такий сейф, дивіться. І тут є, коротше, потаємні речі, та. І я можу їх взяти, коротше, отак, отак, і все. Так, все, я це закрию і йду. Треба легенько, щоб ніхто мене не замітив. О, так, бачите, я, коротше, це квіточку все позначила.
Оп, оп. Я цю дирку зразу закрию, бо. Ой, щось темно. І куди. Ой, ні, я краще відкрию, бо це взагалі якось. Я знаю, я піду дещо візьму, але ви нікому не кажіть, добре? Бо я не знаю, на мене жителі після цього будуть злі, але нічого. Так, оп, оп. Не бійтесь, я їх потім верну. Та їх і так я купляла за свій рахунок, мене сусід не захотів за них платити і все. Я їх так сама купила, яка різниця. Так, тепер треба отут, я правильно? Ану, та, все. Я все правильно позначила. Ой, запам'ятала. І, блін, мені ту дирку треба якось закрити. Так, закриваю. Люком зразу чи ні? Бо я не знаю, зараз подумаю. Так, ну я тоді зараз буду закривати. Так, ой, я зараз вверх піднімусь. І треба подумати, як би то мені закрити. Ось так. Ну, оце я так. Ну, ви самі бачите, що це потаємний люк. Так, зараз я це закрию все. Все, я землю, типу, вже спахала, чи як це взагалі називається, я не знаю. Ну, коротше, все. А чого цей люк якийсь зелений? Реально, якийсь дивний люк. Але, ну, коротше. Оп, оп, і все. І де мені закрити ще треба? Зараз я цей люк сюди візьму і я цей поламаю. Блін, він якось довго ламається. Поламала, все, можу класти. Так, і от сюди. Оп. Блін, треба от сюди. Во, все. Все, буду думати, то, що земля просто не зростає. Де? Та. Ой. Блін, тут якась така яма.
Свята, що там?
Яма, кажу, яма.
А, добре.
Так, я оце так прикрию, щоб ніхто не падав, щоб всім видно було. Добре, добре, Блін, він мені повірив, що там яма.
Свята, молодець.
Ну, коротше. А тут факела так розкладу. І коротше. Так, я до вас вернусь, коли тут щось зроблю вже. Коротше, я цю кімнату зробила потаємну, я до вас вже вернулася, як ви бачите. Тут я завішала картин, але, коротше, це потаємні скрині, бачите? Я от сюди їду покладу. Так. Що я сюди? Я сюди моркву покладу. Що я ще покладу? Картоплю цю гнилу і просту картопельку. Це не буду класти. Ну, коротше, ось така кімната, картини, два ліжка. Ой. Що, пічка, верстак і все. І тут, коротше, дивіться. Я вам зараз покажу, як це буде виглядати. Зараз я звідси вилізу. Йо-моє, то вже ніч. Блін. Оп, оп. І отак ти заходиш, спускати, і все, людина не знає, куди йти, бо тут так якби невидимі блоки. Ти відкриваєш, а тут дверка така є потаємна. Ну, ніби нормально, я не знаю, чи прям скритно, чи не скритно, чи люди поймуть, що це дверка, але нічого. Надіюсь, нормально якось вийшло хоч. Так, о, блін.
О, все. Фух. Я навіть би не подумала, що я зроблю секретну кімнату під травою. А з вами була я, Свята. Оцініть від 1 до 10, наскільки секретна ця кімната. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!